Розділ 4. Ти не потурай, Христе, на те, що п'яному не забреде у голову. П'яний не поставить свічки, а звалить, уговорювала Загнибідиха Христю, як крамар і гнилозубий чоловік пішли з двору. Христя мовчала, хоч її і зло брало за вчорашнє. Вона за цілий день тільки невеличкий шматочок хлібу з'їла, цілу ніч просидила під коморою, перемліла та перемерзла. Та що їй було казати? І кому казати? Їй, хазяйці, його жінці? Хіба вона сама не бачила, сама не чула? Хіба їй самій не досталося? От тільки чого буду тебе прохати, помовчавши трохи, знову почала Загнибідиха, що він тобі буде казати, не втаюй від мене. І Загнибідиха заплакала. Христі стало жалко хазяйки. Вона прада її утішити, та чим же ти утішиш? Переплакавши, Загнибідиха знову начала гірко журливо. Ну і життя! Ворогові своєму не бажала б такого. Хоч би діти були. Зреклась би тебе до пеклого осоружного. Пий, гуляй, розпутничай. Мало б мені було нужди, ніт же. Господь і тим не благословив. Чи я вже удалась така нещасна, чи согрішила перед Богом, що на мені все лихо окошилося. Нас троє було. Старша сестра умерла дівкою, брат оженивсь, а я зосталася. Навіщо? Он учора, як сова та як сич, цілу ніч простогнала та проголосила, Бог знає, що ще сьогодні буде. Отаке моє щастя, Христе. Заклинаю тебе усім святим на світі. Будеш іти заміж, не йди за крамаря, не йди за городянина. І в того, і в другого ні жалю, ні совісті. Іди ти краще за хлібороба. Як згадаю, як жилось в селі у батька, що б тепер дала, коли воно вернулося? По весні або влітку устанеш рано, підеш на поле. Просторо тобі та любо, сонечко стиха гріє, вітерок легенький дише, польові пахощі, жебрець, жовтоцвіт, жайворонок над головою в'ється, щебече, а перед тобою довгі-довгі нив'я, так і хвилюють, так і колосяться. От тільки хіба в жнива сонце надолужує? Та коли жнеш високе колосисте жито або яру пшеницю, та в гурті, та з піснями, То й те байдуже, не щуєшся, як той день довгий мине, як уже час і додому йти, а там знову скоки та співи, співи та скоки до самого дому. Або зимою збереться нас 5-6 дівчат, та всі щирі подруги, вірні товаришки, за співами та жартами й робота непримітна. До віку б я бажала такого життя, Христе. І піднесла ж лиха година цього Загнибіду. Бог його знає, чого воно світ так міниться. Здається, він тоді зовсім не такий був. Як заручився він, то товаришки, бувало, завидують мені. Щаслива ти, Олено, жених у тебе красивий та ще й письменний. Я й сама тоді думала, що щаслива, а вийшло, кожна з моїх товаришок за посліднім харпаком щасливіша від мене. У них, може, й достатку бракує, та в їх мир, у їх лад, а в мене і багато лишнього, та нащо воно, коли твоя душа не на місці, коли дивитися на нього не хочеться, не радує воно очей моїх серця зав'ялого. Загнибідиха замовкла. Сівши коло столу і підперши голову рукою, вона задивилася у вікно на двір. День був ясний, сонце тільки що підбилося. Променясті пасо косо прорізують усю хату, осідаючи аж біля порога золотим піском. А там за вікном на дворі світу, світу, аж дивитися боляче. А Загнибідиха ж той не змельне нікуди, як уп'яла свої блакитні очі в ясне сонячне світло. Та там вони й потонули. Що ж вона бачить там? Що видивляється? Своє молоде життя, свою дівоцьку долю. Христя дивиться на неї, на її бліде, засмучене лице, на її блакитні задумливі очі. Сонце прямо пада на неї, обдає, обсипає своїм іскристим світом. І, здається, Христі, то сама господиня так світить, сама горить тим ясним самоцвітом. «Ей!» – доноситься охриплий з перепою голос кімнати. Загнибідиха струснулась, скочила й побігла. Христі здалось, наче чорна хмара зразу насунула. І сонце світить, та не так, як хвилину назад тому світило, і хата, мов не та, тиха та спокійна, а вчорашня хата, де бенкет, розвернувшись, гукає п'яним гуком, де її мордовано. У Христі серце забилось важко та й трудно. З нічев'я вона кинулась до печі, то оттуле заслінку, подивиться в чорні челюсті, то знову затуле. Це ухопила віник і почала вимітати піч. Загнибіда увійшов у кухню, поточуючись.
Одутлуватий, закустраний, він став серед хати, понуро оглядаючи кругом себе. Загнибідиха стала коло печі, заслонюючи від його Христю. «А та де?» – зично спитав Загнибіда. Послала на базар за бубликами. Торкаючи рукою Христю, отказала Загнибідиха. Христя коло печі присіла. «На що?» – гаркнув Загнибіда, гостро глянувши на жінку і, похитуючись, повернув у світлицю. У Христі аж дух сперло в грудях, поки Загнибіда допитувався. Як же він пішов, а за ним і Олена Іванівна, вона мерщій тихенько покралась у сіни, дослухаючи, що буде далі. Коли знову здійметься буча, по вчорашньому кину, утечу додому, рішила вона. Скільки хвилин пройшло незамутної тиші, це зразу наче у дзвони вдарено. «Жінко!» – гукнув Загнибіда. «Я тут!» – почувся її тихий болісний голос. «А ти тут! А я думав, пішла куди. Може, кого кращого знайшла?» «Га? Кращого? Сідай отут проти мене, дивись мені у вічі. Тільки й добра у тебе, що очі, а то все кат знає що. Дивись на мене», – вередував Загнибіда. «Та я ж дивлюся». «Дивися, дивись, почі я не засну, коли ти вірна жінка. Богом дана, то й дивись, доглядай свого чоловіка. Ти бачиш, я п'яний, ну і доглядай мене, і за сну доглядай, і за сон не ручайсь, бо я і сонний устану і піду до других. Що ж мені казати, твоя воля, твоя й сила. Уже ж я тебе не вдержу. Не вдержиш? А держиш? О, ви гарні, всі ви гарні та лихі. А 100 чортів по 100 гнізд звели у вашій проклятій утробі. Ні самі не живете, ні другим не дасте жити. Мало вас бито, мало вас вчено. Он то що. Далі його голос обірвався, затих. Христя довго дослухалася та вже більше нічого не вчула. Коли-неколи тільки доносилося до неї важке зітхання та плач. Христя на пальчиках покралася з сіней у кухню, з кухні до світлиці. Двері з кімнати були трохи отхилені, і Христя зазирнула в щілину. Загнибіда лежав на ліжку, закривши очі і розкривши рота. Його високі груди важко піднімались та опускались. Загнибідиха сиділа проти його. На її зблідлому лиці ще видні були сліди сліз. Почервонілими очима дивилась вона на його. Туга, скорбота та несамовита мука світилася ними.
Несподівано вдарено в церковного дзвона. Зично й голосно розкотився його товстий гук. Христя кинулась, кинулась і Загнибідиха. Загнибіда тільки розкрив очі, бликнув на жінку і одвернувся до стіни. Христя мерщій покралась назад у кухню. Важкі думки обняли її голову, тяжка туга сповила серце. Учорашнє ще стояло перед нею, гірке та образливе. Воно ще не пройшло, не утихло, а тут і сьогоднішнє підновило. Бодай ми не родилися на світ, коли над нами отак знущаються. Он вивернувся, як кабан, вередує, а ти сиди над ним, дивися на його задуту пику, слухай його варнякання і, проклинаючи, жди, поки він засне. Коли б не гріх, приспав би тебе, до віку не підвівся. Все зле й гидке, що затаюється у чоловічій душі на самому дні, спливло наверх, знялося і гідливість, і ненависть, і ще щось, чого Христя через хвилину сама злякалася. Вона забачила здоровенний кухняний ніж на столі. «Отим би тебе приспати!» – ударило їй у голову. Прийшовши до пам'ятку, вона перехрестилася. І збредеш таке на думку, тьфу! Сплюнула вона і повернула гадки на щоденні клопоти. Що ж це воно буде? Хіба сьогодні не топитимемо, не варитимемо? Якось озирнулася, перед нею стояла хазяйка. Її червоні очі ще не просохли від сліз, бліде лице було аж жовто-зелене. Сказати, вона днів з 5 ні на волосину не спала або не дугувала з місяць. «Чи будемо сьогодні варити?» – питає Христя. А Загнибідиха божевільне подивилася на неї, та як припаде до столу, як заридає, наче ножем пройняла Христю наскрізь. Та годі, хоч не плачте, скрізь сльози вимовила Христя. І чому я не пропала малою, скрикнула Загнибідиха і вся затіпалася. З того часу між Загнибідихою і Христею настав лад. Сказать би товариство, коли б Христя була рівна. А то Христя завжди держала себе геть осторонь, і як чужа, і як молодша, і як наймичка.
Зате Загнибідиха ходила за Христею, як за своєю меншою сестрою. Коли Христя забуде, що зробити, Загнибідиха сама зробе, а не нагадає. Після свят вона не тільки ублагала чоловіка набрати наймичці на одежу, а сама пішла і набрала разом на дві – буденну й празникову. Прийшлося шити. У Христі хоч рука трохи і піджила, та палець болів. Загнибідиха сама шила, а Христі наробила масті і клала до пальця, щоб скоріше підживало. Як настали буденні дні, то Загнибіда хіба обідати та на піч наверне додому, а то все на базарі, у крамниці. Загнибідиха і Христя самі дома. Упоравшись коло печі, посідають рядком, роблять що, ведуть по душі розмову. Загнибідиха розказує про своє життя, Христя про своє. «Невже ти ніколи не співала?» – спитала її раз Загнибідиха. «От уже скільки у нас, а я й досі твого голосу не чула». «Чому не співала? Співала, тільки тут якось не вільно співати». «Чому не вільно? Заспівай, нагадай мені мої дівування». Христя заспівала, і Загнибідиха своїм слабим розбитим голосом підтягувала. Другого разу Загнибідиха попрохала Христю розказати про свій рід. Христя розказала і про батька, і про матір, і про напасті Супрунові. Вона нічого не втаїла від хазяйки, та слухала, та тільки глибоко зітхала. «Знаєш що, – сказала вона, коли Христя замовчала, – ти б пішла в село, матір провідала». «Коли ж мені піти?» – питає Христя. «Коли? Ось у середу. Його винесе, аж до понеділка не буде. От і вибери день, піди. А ви ж самі як зостанетесь? Про мене байдуже. Не первина мені самій зоставатись. От якби ти пішла та ще й матір свою привела сюди. Тепер годинка і тепло, хоч би я на неї подивилася. Та мати такі, що самі не дійдуть сюди. Загнибідиха зітхнула. Ну, вже хоч провідаєш. Христя задумалася, коли його піти, коли зібратися. У середу хазяїн вийде, у четвер поприбирати треба дещо, хіба от у п'ятницю. Раненько вийду на обід на спіну. Там суботу перебуду, а в неділю рано і назад.
Розполагає сама собі Христя й рада-рада, коли хазяйка згодилася. Вона матір побачить, з подругами наговориться, візьме з собою нову одежину. Як нарядиться, як покажеться у селі, то-то всіх здивує. А Супрун, як побачить, ото його за війна ухопе. Вона ж назнарошне, аж повз вікна його пройде, а як Федора побачить, наперекір почне з ним загравати. Ти ж, Христе, раніше порайся та раніше й лягай спати, щоб виспатись на завтра. Бо не близький світ тобі йти, рає її хазяйка в четвер після обіду. Христя до роботи пристала, як не перерветься. Дивиться, поробила все. Ні, не все. На празники засталася, комора не мазана. Тепер годинка саме мазати. Та то велика робота, не розпочинай, каже їй хазяйка. Хай уже як вернешся, та тоді. Хоч і не кажи Христі. Як? Комора побита зимньою негодою, пошпугована весняними дощами, полупилася, та вона її так кине ні за що. Уже давно вона стерчить спичкою в оці. Зараз після обіду нарядилася Христя у стару одежинку, замісила глини і почала шпарувати. Ще й не вечір, а вже й шпарування висохло. Тільки побілити. О, це їй не завгорить. Поти сонце сяде, вона й побіле. Щиро прийнялася Христя до роботи. Тепле сонечко їй допомагає. Тільки пройде щіткою, вже й сохне, біліє. Он зосталось тільки жовтою глиною підвести. Мерщій, Христе, мерщій, уже вечоріє, підганяє сама себе Христя. Коли се щось заторохтіло коло двору. Трррррр, привертає до воріт. Оце так, думає Христя. Чого доброго несподівано хазяїн вернувся. От і піду додому. Розчиняється хвіртка, Христя гульк визирає з дір. У Христі аж серце затіпалось. Дядько Карпо, здрастуйте. Здорово, Христе, вітається Карпо, увіходячи у двір. А я се під'їхав та боюся йти, думка, може, собаки. Та в нас їх немає, щебече Христя. Як же там наші, чи всі здорові, вибрикують? Та ще вибрикують, слава тобі, Боже. Мати кланяється, Одарка. А ви ж, дядьку, на базар? На базар же. Та не так, бач, на базар, як мати плаче, дуже журиться за тобою. Щодня побивається. Немає та й немає ніякої чутки про тебе. Одарка утіша, так ніщо не помагає, плаче. От я й думаю, поїду лиш на базар, провітрюся, і от тебе звістку привезу матері. Спасибі вам, дякує Христя, а я й сама збираюсь у село. Як? Чого?
У гості. Спасибі хазяйці пускають. То от і гаразд, я тебе й підвезу. А тут і Загнибідиха, зачувши у дворі гомін, виткнулася з хати. Хто то? Питає Христі. Це наш сусіда з села. От і гаразд, то завтра з ними поїдеш. Оце ми й раємося, каже Карпо. То чому ж ти чоловіка не закличеш у хату? Добре гостей приймаєш, жартою виговорює Загнибідиха Христі. Спасибі вам, кланяючись, дякує Карпо. Я тут не сам, за ворітьми шкапа. Ну, то й що? Хіба й у двір не можна завести? Переночуєш тут, а завтра і поїдете. Заїди, заїзди, каже Загнибідиха. Христя рада, а Карпо ще радіший. То йому на базарі стій і не спи цілу ніч, стережи шкапу та добра, що на возі, а то він у хазяйському дворі заночує. Поти Карпо розпрягав шкапу та возився коло воза, Христя скінчила роботу і кликнула його в кухню. Увійшла до їх і хазяйка. Така обхідчаста, така вічлива, розпитує про село, про сходи, про Христину матір, хвалиться, не нахвалиться Христею. Ти б засвітила та вечеряти гостеві дала, сказала вона, коли почало смеркати, і вийшла в кімнату. Поти Христя засвітила світло, поти витягла страву з печі, уже Загнибідиха й звернулася, та ще й з непорожніми руками. Чарка горілки трусилася і грала проти світла у її руках. Вона піднесла її Карпові. Той, щиро подякувавши, випив і почав вечеряти. «Добра у тебе, Христе, хазяйка», – сказав він, коли Загнибідиха вийшла з кухні. «Все рівно, що мати», – отказала та тихо. «Значить, тобі добре, за селом байдуже. Всього буває. Часом з квасом, порою з водою. А у вас же на селі як?» І Христя почала розпитувати про знайомих. Карпо розказував, що за нею журяться дівчата. Горпина скільки раз забігала провідати матір, розпитати за тебе. Хвалиться, що тепер без тебе й вулиця не вулиця, все збирається сама у город служити. Вона б, може, і зібралася, та мати спиняє. А Ївга? Спитала Христя. Ївга заміж збирається. За кого? Карпо усміхнувся. Та вже ж не за кого, за Тимофія. Там у них чудасія та й годі. Вона то хоче зараз, так він, бач, не хоче. Діло дійшло до суду, до позвів. А це хтось казав, що, либонь, наладилось, незабаром і весілля.
Ну те, а Супруненко удовольнився? Удовольнився? Все налазить на матір заподушне. Коли б я не отстоював, то хто його знає, що б воно й було. Сказано, як оса та й ув'яз. Та, видно, йому Бог не попустив сього даром. Як саме? Колотиться з сином. То він був недужий, а той одужав, та хто його знає, що йому поробилося. Ходе, як дурний. А це після свят надумав кидати батька. Піду, каже, на заробітки. Батько не пускає, так хоч у город піду наймуся, а в одну шкуру не хочу дома бути. Батько здержує, не пускає. Звісно, соромно такому богатиреві сина єдинця у найми пускати. А він рветься. Доходить до лайки й до бійки. Грицько хвалився, либонь, п'яненький, якби, каже, знав таку свою лиху годину, не боронив би йому тебе брати. Хай він піде тричі умиється своїм Федором, отказала гордо Христя. Розмова на тому і порвалася. Карпо, довечерявши, пішов до шкапи довідатись, а Христі чогось так важко на душі стало, їй наче й шкода Федора, а згадає про похвалки Грицькові, досада так і впнеться в серце. Як то він носиться своїм Федором? Дума, як багач, то так усяк і побіжить за його. Невесела лягла вона спати і довго не спала. То вона ворочилась, то думки все такі непривітні ссали за серце, і вона важко зітхала. Їй зразу отпала охота й додому їхати. Чого вона поїде? За матір Карпо звістку привіз, здорова тільки журиться, а кого їй більше бачити? Ще стрінеться з дурноверхим Федором, то знову підуть про неї поговори. Не щулася, коли заснула. Прокинулась, уже світ білий заглянув у вікна, і Карпа не було в хаті. Вона вийшла довідатись, чи немає на дворі, і на дворі не було. Карпо махнув на базар, щоб мерщій справитись і, не гаявши часу, повернути додому. Коли він вернувся, Христя не тільки зібралася в дорогу, а й по хазяйству дров наносила, овоч на страву накришила. «А що, справилися?» – питає Карпо. «Уже. То поїдьмо, зараз хазяйка з базару вернеться». Загнибідиха не забарилася. Про неї тільки що говорили, а вона і на поріг. Христі здалося, що вона наче й на лиці трохи почервоніла, і очі в неї сяяли, грали. «Забарила я вас?» – питала. «Ні, я сам тільки що в хату», – отказує Карпо. «Ну й гаразд, а я думала, забарила та поспішаю, поспішаю. Оце, Христе, повези своїй матері гостинця від мене». Повернулася до Христі, виймаючи з кошика пухку високу булку.
Нащо? Не твоє діло, бери, суворо сказала Загнибідиха. Христя, подякувавши, взяла і завернула булку в нову хустину. А оце вам на дорогу, вийнявши паляницю і дві рибини, подала Карпові. О, Господи, аж скрикнув той. Спасибі вам, спасибі. Я не знаю, як вам і дякувати. І на ніч пустили, а тут ще й це, спасибі вам. Чому не одягаєшся тепліше? Повернулася знову до Христі. Бери свиту, бо тепер ще хто знає, що буде до вечора. Христя покірливо одяглася, підперезалася. Прощайте ж, спасибі вам, дякували разом Карпо і Христя, виходячи з хати. Щасливо, їдьте здорові. Гляди тільки, дядьку, усміхнувшись, каже Карпові, не завези зовсім дівку, бо без неї я тут пропаду. Як же се можна, отказав Карпо. Уже вони й посідали, Карпо узявся за віжки. Христе, кликнула Загнибідиха, іди лиш сюди на час, я маю щось сказати. Загнибідиха одвела її геть і, дивлячись в очі, тривожно сказала. Кланяйся, Христе, від мене матері, хоч я її не знаю. Скажи, що гроші за службу не пропадуть, чуєш? Так і скажи. Не він віддасть, сама верну. Чуєш же? Утретє допитується Загнибідиха. Чую, чую, спасибі вам, дякує Христя. Загнибідиха їх аж за ворота провела і, ще раз попрощавшись, не звеліла Карпові з воза устати, воріт зачиняти. Я й сама зачиню, їдьте з Богом. Карпо смикнув вожину, і покірна шкапина потюпала. Загнибідиха стояла за хвірткою і проводила очима, аж поки вони не повернули з вулиці.